Мій пупсик ледь <laughs> іде на сніданок. Ми з тих, хто іде останній завжди. Мішель теж нас любить поспати. Так, покажу вам, що тут на сніданочок. Джеми, боже, які хочете джеми, блінчики. Мухи на торті. Так, а зараз я хочу прокоментувати цей момент. Тому що коли я почала така вся бадьора, така сповнена ентузіазму знімати наш майбутній сніданок, я побачила цих мух на тортах, на яйцях, на всьому, що можна було з'їсти, вони сиділи. Ще більше мене вражало те, що люди снідали в цей час, і вони всі бачили цих мух, але в одної мене, мабуть, пропав апетит. Тому більше з цього моменту я перестала знімати, ми не снідали, ми поїхали далі. І враження про це місце зіпсувалося в мене просто повністю. Я б ніколи в житті більше не хотіла б там не їсти, не ночувати і так далі. Тому для мене просто дивно, що в Європі це нікого не смущає, і це нормально, і люди їдять. А в нас би вже б, якщо б муха десь би сіла в ресторані на якусь страву, вже б визвали поліцію, <laughs> телебачення, купу комісій, і кожна людина в Фейсбуці вже б читала про цю грандіозну новину. А тут такі собі вальяжні французькі аристократи їдять на сніданок мух і вважають, що це ок. <laughs> Тому хотіла вставити цей момент, бо я просто не знаю, як далі перейти, чому ми прийшли на сніданок, а сніданку немає, і що було далі. Далі нічого не було, ми просто покинули столову і пішли збирати речі. Їдемо далі. Виселяємося вже. Їдемо далі на лавандочку. Там даже тут є лаванда. Сьогодні просто прекрасна погода. Ох, клас. Не змогли проїхати повз. Просто нереальна краса. Дивіться, яке озеро в горах. По цю сторону такі гори вражаючі просто.
Просто відчуваєш себе, ніби ти попав в якусь іншу планету. Не віриться, що це все. Я бачу власними очима, боже, як це прекрасно подорожувати і їхати не так далеко. І чого я раніше взагалі навіть не знала про ці місця. Дуже, дуже сумно, що стільки років потратили на подорож на Лазурне побережжя і ні разу не була тут. У мене аж мурашки по шкірі. Отак от. Мені прям вау, просто вау. Подивіться, це все гори, це все каньйон цей неймовірний. Машинки їдуть в такій красі.
Vous n'avez pas pris l'autoroute encore?
Да.
Доня, тут не можна злазити, тут машини їздять. Маєш татка на руках сидіти. Отак. Дуже прижаться.
Тан-та-дан-та-дан-тан-тан.
Пошли.
Так, ми зупинилися в містечку Мусьє Сан-Марі. Називається місто в горах. Воно тут, здається, таке єдине туристичне. По дорозі на лавандові поля.
Може,
Такі. Вау!
Вечеря до обіду.
Ресторан такий. З виглядом на водоспад. Клас. Котики хоче.
Пробуй, яка вода холодніша.
Холодно, да?
Ну, попробую. Кажуть, що дуже холодно. А! Ого, так, холодно. Таке мила локація. Локація, ресторанчик. Такий гарний міст. Містечко сувенірна лавка. Все в магазинах, все з лавандою, все пахне лавандою. Показую колбасу і кажу, пахне лавандою. Які гарні тарілки, боже. Теж таки, можна сказати, хороший перевалочний пункт, якщо ви їдете і втомилися, можна поїсти, можна випити прохолодні напої, пройтися в гарному місті. Дуже прикольно. Всі їдять. Гарна піца, бачу. Сеньори вчаться малювати.
Можна браслет Мішель взяти.
Так. Коротше, такий тільки що не дуже приємний був момент. Хотіли сісти в одному ресторанчику такому невеличкому перекусити. Такий наглий персонал, ну, не хотіли нас сажати, тому що столи були на чотирьох, а на двох такі вже убогі на проході. Нам би там некомфортно було б сидіти з дитиною. Вони кажуть, ми вас там не посадимо, бо це столик на чотирьох. А нас троє, типу, це не рахується. І я думаю, що це вже зажралися. Завжди. Перший раз таке зустрічаю, до речі, в Європі, коли негарне ставлення до клієнтів. Ну, коротше, добре, що ми там не сіли, бо неприємно було б, мабуть, виходити звідти. Я люблю заклади, де персонал дуже гарно ставиться. Якщо персонал не гарно ставиться, я не можу там сидіти, просто не можу. Якщо немає посмішки, непривітні, я ніколи не сяду в такий ресторан. Я сяду там, де дуже посміхаються, навіть якщо там буде не супер смачно, я сяду там. І буду в захваті, і буду з гарним настроєм опісля, чим їсти дуже високу кухню з неприємною мімікою.
Сіли нарешті. Милий ресторанчик, піца наполітано називається. Їсти хочу, капець. Будеш пити сок? Пий. Сальмон салат, Мішель піца для дітей. Така маленька піца для дітей. І пікантна піца. Коротше, ціни тут взагалі нормальні. Зважаючи на те, що мінімум 20 євро коштує для мене десь поїсти, там тартар такі, а то тут салат 16 євро, я не вважаю, що це дорого. Ну, не дорого, але для Франції це не дорого. Мішель цілий день сьогодні нічого не їла. Я теж сьогодні нічого не їла, бо для мене там нічого особливо не було. І ці мухи, які сиділи на всьому, перебили мені апетит. От, так що ми зараз обідаємо і їдемо на поля. Ще по дорозі заїдемо на озеро, вниз спустимось. Приїхали ми до озера спуститися, подивитися. 10 хвилин від цього містечка, що було тільки що. Черга на катамарани. Бачите, яка стоїть? Човен, бачиш? Сонечко, на човнах люди катаються, на катамаранах. Краса така. Вау. Така черга величезна. Катамаран. Коротше, човнів немає, таких, щоб моторних. Сказали, закінчились. Тільки катамарани залишились. І то на катамарани така величезна черга, і вони без накриття. А зараз дуже сонечко гріє, ми вирішили не стояти в черзі. Може, поплаваємо зараз в цьому озері. Я взагалі ніколи не люблю ні озера, ні річки, але тут така красива вода, що, мабуть, варто спробувати хоча б ножки помочити.
Так, куди ти? Тут небезпечно.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now.
Ну, все, нарешті ми приїхали до славновідомих лавандових полів. Прованс, Франція, неймовірні пейзажі. Так гарно. Ми будемо зупинятися біля кожного поля. Вирішили, що будемо зупинятися біля кожного поля, яке нам сподобається, і фотографуватись, бо насправді їх тут дуже багато. Дуже багато полів. Боже, я мріяла про це всі свої роки життя. І ніколи не встигали доїхати. Завжди приїжджали, вже все було, вже всі були квіточки зірвані, зрізані. А зараз...
Gelem, gelem, lungo de drometa. Maladile, sucare rometa. Gelem, gelem, lungo de drometa. Maladile, bahtale rometa.
Мус. Я тільки що фоткалась в лаванді в купальнику. А ще саме цікаве, що ми зустріли компанію українських машин, тобто з українськими номерами. І всі дівчата дуже нарядні, такі прям як я. Всі в вечірніх сукнях поприїжджали на лавандові поля. А європейці, вони взагалі такого не роблять. Європейці, якщо приїжджають сюди сфотографуватися, то вони беруть одну фотографію, роблять і їдуть далі. А в нас тут прям ціле событие, нам треба шикарну фотосесію, всім показати, на всіх соцсетях виложити. Ну, коротше, дуже класне місце. Взагалі просто рекомендаціон моє величезне, якщо ви хочете отримати неймовірну дозу дофаміну. Їдьте сюди. Тяжка, звісно, дорога, але вона того варта.
Ну, так як я почала вже вести свій блог, і я, мабуть, мушу ділитися не тільки поїздками своїми, і життям якимось дуже особистим. Коротше кажучи, я в минулому блозі розповідала, що ми їхали в Італію завозити нашого собачку моїй сестрі на пару днів, тому що, ну, він у мене вже був старий. І, ну, йому вже було не в радісті їздити з нами, йому було це тяжко. Ой, комар. Це так часто намагаюся дійти до цього моменту і не можу, знаєте, як слів підібрати, щоб розповісти цю всю довгу історію в років 20 життя мого, яка закінчилась 2 тижні вже, мабуть, 3 назад. Коротше, ми його завезли сестрі, як я в минулому блозі розказувала, щоб вона за ним приглянула. До історії про мого собаку, він зі мною 20 років. Ми його взяли, коли я була ще підлітком, і він зі мною прожив все моє життя. Де я тільки не їздила, як я тільки не намагалася влаштовувати своє особисте життя. Мій собака завжди був зі мною. Були проблеми, пам'ятаю, постійно на кого залишити, тому що коли я вже стала дорослішою, мені хотілося подорожувати за кордон, їздити частіше, і ніколи не було на кого залишити. Я жила одна до того, як вийшла заміж, а після того, як одружилися, вже їздили разом, і знову ж таки та сама проблема, що немає куди, не було на кого залишити. І в мене навіть сусіди мої дивилися за собачкою, кормили його, гуляли з ним. Він у мене був вредний, в нього був дефект якийсь з народження, він не давався, щоб його трогали. Він ричав, він постійно ричав, і це невиліковно було, це щось неврологічне. І я б, мабуть, дала б йому ще більше б любові, якщо б він би дозволяв його торкатися. Ну, коротше, ми завезли його сестрі, і він у мене був собака кокер-спаніель англійський. Він був дуже завжди швидкий. Будинок був з частною територією, і він ніколи не зупинявся. Він, якщо вставав вранці, він міг отак от 150 кругів намотати по цій території навколо будинку. Він завжди був дуже такий емоційний, йому треба було бігати, ганяти, він любив купатися в морі, він об'їздив зі мною Італію, Францію. Він з нами <laughs> до того, як з'явилася моя дитина, 2000 кілометрів в мене на руках просидів в машині, коли ми поверталися з Італії. Він сидів в мене на руках, бо не було місця в машині, щоб йому лягти. І він 18 років йому тоді було, він витерпів цю дорогу.
Коротше, він був золота моя така частинка життя, яку я дуже любила. І, коротше, в нього була вже вада ніг, в нього був радикуліт, ножки за ним так інколи тягнулися. Але він ходив, ми його привезли, він був в абсолютно нормальному стані, незважаючи на те, що в нього вже випали майже всі зуби. В нього був жахливий запах з рота, і ніхто не міг це терпіти. Але він був при собі, він бігав, він грався. І мені подзвонила моя сестра і сказала, що вони случайно, ну, вони сідали в автомобіль, їхній знайомий їх мав завести десь на пляж з дітками, і не побачили його і стукнули. Після чого він впав. І більше він не вставав. Коротше, він більше не вставав, а я ще, ну, знаєте, як я завжди така на позитиві, я кажу, що він каже, може, в нього шок, бо ветеринари його повезли, подивилися, сказали, що в нього все нормально, просто він старий і немає ніякого удару, не було. Ми приїхали через 3 дні після того, як це сталося. Він лежав з закритими очима і вже не реагував, але нас побачив і ожив, але не вставав. Він лежав просто собі на підлозі, чекав, щоб, мабуть, ми приїхали. Ми побачили, що його вдарила машина в лопатку, в нього така гуля велика вилізла. Ми його знову ж таки завезли до ветеринара іншого. Той сказав, що йому вже нічого не допоможе. І сказали, можете тільки чекати. Ми його привезли в Францію з Італії. Коротше, я прийняла саме тяжке рішення в своєму житті, бо я не могла дивитися, як він просто, ну, помирає, лежачи. Він не вставав вже взагалі, він навіть в туалет не ходив, він просто дивився. І він плакав, і я плакала, і всі ми просто всі плакали. І я попросила чоловіка, щоб він його відвів до ветеринара і щоб він не мучився, коротше. Тому ця поїздка на лавандові поля мені запам'ятається на все життя. Чесно, було дуже вже тяжко з ним жити, того що, ну, ми завжди мали проблеми через тварину з собою, бо житло важко знімати і взагалі ви уявляєте, як ми з дитиною, з собакою і з купою речей постійно переїжджаємо. Знайти житло з собакою – це проблема номер один була постійно. Ми не могли знайти готель, якщо десь їхали на відпочинок кудись. Ми завжди думали, куди Боню, куди Боню. Я сподіваюся, що він на нас не ображається. Коротше, так закінчилися мої лавандові поля.
Ми вирішили його кремувати. Ми його віддали на кремацію, щоб не займатися самим тяжким процесом. І нам поклали таку квіточку, яку можна посадити. Написано, що посадіть цю квітку, і вона проросте, і ви будете все життя пам'ятати про нього поруч. Коротше, повезу я його в Україну. Буде він спочивати вдома.
Молодец.
Бонечка. Мальчик мій сладкий.